З вами насамперед хочемо обговорити те, що Макрон збирає європейських посадовців на екстреній зустрічі в Парижі. Відомо, що ключове питання – це безпека України. Чому, на вашу думку, Макрон вирішив піти на такий крок? Наскільки це важливо? Про що це свідчить?
Ну, передусім, це зустріч не стільки і не конкретно про безпеку України, а про безпеку Європи. Бо війна в Україні, Росії проти України забезпечує цілій Європі. Це безпека Європи під загрозою. І це є головна така новела того, з чим завершилася Мюнхенська конференція. Бо на Мюнхенській конференції, властиво, усі учасники нинішньої зустрічі у Парижі дізналися, що вони один на один залишаються з Росією у випадку будь-яких її подальших дій, чи то продовження війни в Україні, чи то по початку бойових дій проти Європейського Союзу, чи будь-які інші ворожі дії Росії проти країн, які розташовані на терені Європи. Європейський Союз і країни Європейського Союзу лишаються наодинці. Тобто допомога Сполучених Штатів буде факультативна, тобто вона не буде зобов'язуючою. Це випливало все із виступів представників Сполучених Штатів, від Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів і міністра оборони Сполучених Штатів в Польщі. Він виступав достатньо промовисто, дав зрозуміти, що Україна не має права розраховувати ні на повернення кордонів, будь-яке тільки там, де є, там і буде вони зупинені, ні на вступ до НАТО, ні до ЄС. Тобто тепер на плечі європейців лягає відповідальність за безпеку Європи. І про це буде розмова, про це будуть розмовляти в Парижі нині лідери. Практично там буде представлено 15 країн, просто прем'єрка Данії буде представляти країни Скандинавії і Балтії. Тому це достатньо представницька група країн. Ну, але навіть якщо там була б тільки Франція, Німеччина і хто там, Італія з Іспанією, цього було б достатньо, тому що це практично 75% бюджету Європейського Союзу складається країни. Тому це важливо для Європейського Союзу, це важливо для Європи і найважливіше це для України, тому що вибудовується нова конфігурація безпеки Європейського Союзу, нова конфігурація безпеки України і зараз, що дуже важливо, і після того, як в випадку того, якщо буде укладена така мирна угода, яка влаштує Київ. І це головна позиція, це не обговорюється зараз в Парижі. Тому що ця позиція аксіоматично вирішена. Усі країни Європейського Союзу, які зараз прибули в Париж, до того ще в Мюнхені прийняли як аксіому рішення про те, що тільки Київ вирішує, як і на яких умовах може бути зупинена війна. Ні Сполучені Штати, ні тим паче Росія не мають права впливати на це. Мають право дискутувати, напевно, вести перемовини, але вирішення питання тільки за Києвом.
І говорити про те, що можливі перемовини між Вашингтоном і Москвою, як цього планує, цього хоче, планує це Путін зробити, це уява, хвора уява лідера кремлівського режиму, не більше. Те, що йому киває, піддакує Трамп, це проблеми Трампа, це проблеми Сполучених Штатів, це проблеми психосоматичні цієї людини. Але в будь-якому випадку, навіть якщо домовиться, давайте просто уявимо. От Трамп і Путін домовились, що все, ми припиняємо вогонь, кордон там, де є, Україна нікуди не вступає, розпускає армію, Зеленського, там, нинішнього президента прибирають, ставлять на прохання Трампа і Путіна, там, кого, Медведчука. Ну окей, цього ніхто не виконає. Просто не виконає. І за тим, що невиконання цих пропозицій для України не обернулося нічим іншим, як просто неприємним відчуттям, буде стояти гарантом, стіною буде стояти Європа. Європа буде забезпечувати фінансово, військово і військово-промислово. В випадку, коли це буде необхідно, будь-якому Союзу Сполучені Штати не будуть розраховувати, не мають права принаймні розраховувати після того всього, що було заявлено, для вирішення і вирівнювання ситуації в Індійсько-Тихоокеанському регіоні. А тут не треба забувати, що господар нинішньої зустрічі, президент Франції, як головнокомандувач, має прекрасну, якісну і велику кількість баз, яких дуже би потребував американський флот в тому регіоні, бо там розташовані заморські території Франції, які достатньо вдало розташовані для того, щоб забезпечувати безпеку західного світу, властиво, в тому регіоні. Але, на превеликий жаль, позиція Вашингтону, який продемонстрував розрив стосунків союзницьких із Європейським Союзом, із європейською частиною НАТО, відповідно буде мати свою реакцію. Остання стаття, яка вийшла, наприклад, в Le Monde, такий, от називається, що Трамп кинув європейців, кинув і розірвав стосунки із союзницькі стосунки. Далі ведеться аналіз, звичайно, ми будемо аналіз достатньо глибокий, але тим не менше коротким висновком із цієї, скажімо, провідної статті, бо треба розуміти, що це центристське видання, а нинішній президент і нинішня влада у Франції, вона властиво спирається на центристські погляди, а ці центристські погляди відображає властиво газета Le Monde. І висновок простий і зрозумілий українцям, що Україна – це частина Європи, забезпечення безпеки в Україні, забезпечення перемоги в Україні – це забезпечення безпеки Європи. І якщо в цьому Сполучені Штати, якщо в цьому Європейський Союз не може розраховувати на Сполучені Штати, то Сполучені Штати не можуть розраховувати в подальшому на таку ж саму відповідь у будь-якій підтримці від Європейського Союзу.
Звісна річ, це неоднозначна позиція. Тяжко під нею підписатися навіть нині діючому канцлеру Німеччини Олафу Шольцу, тому що там свої стосунки зі Сполученими Штатами, але тим не менше, це буде така, знаєте, позиція Німеччини з ремаркою. Але більшість країн зрозуміла, що нинішня влада у Вашингтоні не розраховує захищати Європейський Союз за будь-яких обставин. Що би не сталося, хто би не атакував його, чи це буде, не дай Бог, там Китай, чи, що зрозуміло, Росія. І тому питанням другим, яке буде розглядатися на цій зустрічі, буде формування безпекової доктрини Європейського Союзу з урахуванням, що головним ворогом європейської безпеки є Росія.
Пане Андрію, знаємо про те, що Румунія і Чехія розчаровані тим, що їх не запросили на цей саміт. Чому так сталося? Загалом про що свідчить той факт, що посадовці не всіх країн Європи були запрошені?
Ну, я думаю, що це пов'язано з Румунія, в першу чергу, це пов'язано з тим, що там виборчий процес відбувається. З Чехією мені тяжко сказати, чому там не присутній президент, але це, думаю, треба задати запитання. Якщо Чехії там немає, це помилка. Але, тим не менше, питання розглядається не стільки Центральної Європи, як це зібралися формувачі бюджету. Розумієте, тут просто треба розуміти тонку складову Європейського Союзу. Всі рівні, це зрозуміло, але політику фінансову визначає ті, хто має можливість використовувати гроші не Європейського Союзу, бо вплив на використання грошей Європейського Союзу рівні має і Румунія, і, на превеликий жаль, як ми можемо це відчувати, Угорщина і Словаччина. Ми це відчуваємо в їхніх постійних вето на якісні пропозиції щодо фінансування України з боку Європейського Союзу. А зібралися держави, які будуть формувати окремі бюджети. І національні, і спеціальні бюджети для того, щоб забезпечувати швидкісний, якісний розвиток військово-промислового комплексу Європейського Союзу. Хоч він цей військово-промисловий комплекс розташований, ну, в різних країнах. Звісно річ, немає такого поняття, як єдиний військово-промисловий комплекс. Це, звичайно, це і Велика Британія. Я думаю, що шкода, що нема Чехії, але дуже важливо, найважливіше, що там є Велика Британія. Тому що, ну, ми ж розуміємо, що Велика Британія, вона так член НАТО, ну і Туреччина член НАТО, і Сполучені Штати член НАТО з Канадою разом. Але Велика Британія не є членом Європейського Союзу. А це буде формуватися, так би мовити, європейсько-союзний військовий блок. Це нова буде формула в рамках Європейського Союзу. І напрацьовують цю формулу ті, хто зголосився, врешті-решт. Тому що я Ну, тут можна засвідчити, що обговорення велося зі всіма країнами, зі всіма представниками країн, які були присутні на Мюнхені. То я просто не готовий зараз вам сказати, чи був Павел там достатньо довго, чи він затримався, президент Чехії, до кінця тривання Мюнхенського безпекового саміту, але тим не менш, можливо, там технічні закралися проблеми, і тому він не отримав запрошення. Але повірте, що без Павела, без новообраного президента і новообраної влади Румунії нічого не відбудеться. Так, до речі, за моїми даними, там не планували навіть Польщу запрошувати, але сила впливу польського міністра закордонних справ, вона якби змусила його запросити представників Польщі, зокрема. Невідомо, до речі, хто там буде представник на цій зустрічі. Я не чув, що Туск приїхав, але тим не менше це не має значення. Хто б там не приїхав, Польща є запрошеною стороною. Хоча до Польщі у Франції і у Німеччині є великі претензії щодо того, щодо формування кошика забезпечення безпеки в Польщі. Тобто 90% коштів Польща витрачає на закупівлю корейської і американської зброї і нічого не купляє у європейців, що впливає на розвиток європейського промислового військово-промислового комплексу. Бо якщо його не фінансують покупці, то його має фінансувати держава. Якщо його буде фінансувати держава, розміщуючи замовлення, то вона буде забирати з національних бюджетів. Тому тут з Польщею так трошки окрема картина, але бачите, вони запрошені, тому що країна розташована в найгарячішій точці. До речі, ну я ж казав, не Латвія, Литва, Естонія і всі скандинавські країни просто делегували свій голос Данії. Тому, можливо, попередньо була якась розмова, наприклад, представника Польщі з колегами з Чехії. Подивимося. Я вважаю, це не суттєво. Найважливішим це те, що є там Британія, тому що потужний, достатньо, скажімо, потужний, приховано потужний британський військово-промисловий комплекс. Він просто не був недофінансований, недоглянутий, і зараз якраз надходить час для того, щоб його залучити на благо Європейського Союзу, на благо безпеки Європи і України.
Щодо Британії, прем'єр чи не вперше прямо заявив, що його країна може відправити війська в Україну, але саме першим знаємо, що про це почав говорити Макрон ще минулого року. Тоді навіть розписували сценарії, де можуть розмістити французьких військових в Україні. Але разом з цим писали, що Франція навряд чи піде самостійно на цей крок. Але якщо вже зараз говорити про цю ситуацію, наскільки вона змінилась, наскільки ймовірним є те, що ми побачимо французький легіон в Україні, ми десь вже говорили про цю тему європейських військ, але от якщо говорити конкретно, то от за яких умов це може відбутися і як це французи можуть зрештою сприйняти?
Дві умови, за які це може бути. Перша умова – це те, що буде мир. От все. Україна вважає, що можна зупинити війну за тим, щоб перемогти там наступний етап. Дипломатичним шляхом. Не знаю, коли це станеться. Тоді туди будуть входити європейські війська. Тому що завданням Європейського Союзу підготувати, відповідно, проговорити необхідну цифру всередині Європейського Союзу. Позиція, я вже казав, союзницька підтримка Сполучених Штатів, змусити Росію сісти за стіл перемовин і погодитися саме на європейські війська, а не на індійського, пакистанського, китайське, як хоче цього Кремль. Тому тут це от така картина. Інша картина, бо коли ви пригадали Макрона, то Макрон пропонував не миротворців. Макрон пропонував від 20 до 40 тисяч контингент, який може бути висланий саме головнокомандувачем Франції. Для цього йому не потрібно рішення ні парламенту, ні більшості, ні меншості, просто він приймає рішення. Але це рішення має бути спільним, в першу чергу, з Україною. Коли Україна не зреагувала на це, то, відповідно, тоді почалася вестись розмова, щоб це вже був якби збірний контингент, і, відповідно, це так якби тоді вже почало працювати на історію випадку того, щоб розвантажити українські війська, скажімо, взяти на відповідальність охорону кордону, скажімо, України з Білорусі, звідти ту частину українських військ, які забезпечують безпеку цього кордону, перекинути в зону бойового зіткнення з тим, щоб, ну, скажімо так, посилити позиції України. І тоді вже почалася вести розмова із Литвою, яка згодилась, ну, але дві країни це мало, і з Латвією, яка не заперечила, і Данія не заперечила, і тоді вже почалися вестися розмови саме з Британією. І Британія підтримала тоді ще раніше, кілька місяців тому, але знов-таки Британія підтримує тільки введення військ як миротворців, тобто як гарантів миротворців, це миротворців не буде європейських, знов-таки. Це європейські війська будуть гарантом ненападу Росії. Тобто в випадку, коли за присутності цього військового контингенту європейського на терені України Росія нападає після порушення тої угоди про мир і не припинення бойових дій, нападає, відповідно, тоді включається не п'ята поправка до НАТО, а всі країни, які вислали туди свої війська, включаються в бойові дії проти Росії. Це перший варіант. Другий варіант, чому тепер треба відповісти, чому Україна не погодилась на такий великий 40 тисяч? Тому що для того, щоб прийняти цей контингент, належно його забезпечити, потрібна потужна авіаційна підтримка, тобто захист неба. Ніхто не хоче перетворити це на полювання російських ФПВ-дронів, ракет, літаків і так далі.
Артилерії за тим і диверсантів, властиво за цим обмеженим контингентом. Тому Україна виступала за комплексний підхід, тобто це повноцінне включення з авіацією, флотом, ну хто з флотом, хто з авіацією, хто з піхотою і так далі, хто чим може. І це зрозумілий підхід. Але знов-таки це підхід для вирішення одної стратегічного питання, а забезпечення, так скажімо, введення військ і взяття на себе, наприклад, охорони кордону там з Європейським Союзом і з Білорусією, цією такою, так би мовити, то відповідно це би дало можливість по-інакшому просто переформатувати українське військо. Але Україна вирішила обрати саме цей концептуально інший варіант. І тому застряло питання з тим, щоб війська ці війшли раніше або ось зараз чи завтра. Тобто цей процес минув, і тепер тільки наступний етап може відбутися. Це тоді, коли припиняться бойові дії, і Україна потребуватиме гарантій безпеки, і одним з гарантом цієї безпеки буде, звичайно, присутність не стільки війська, але головне зброя. А зброя без війська, ну, вона західна не може прийти, тому що одна справа, бо одна є частина обміну зброю дають Україні, а друга частина просто прибуває справді тимчасово. Бо коли вона прибуває своїм обслуговуючим персоналом, всі розуміють, що якщо свої прибули літуни, артилеристи, танкісти, то коли закінчується відповідно процес, вони розвертаються і повертаються додому. Тобто ці країни, які туди їх відправили, нічого не втрачають. Не можуть бути бойові втрати, все зрозуміло, але вони не дають назовсім. І це полегшує співпрацю влади із своїми виборцями, суспільством. Тому це етап наступний, етап, коли це можна було зробити там вчора, позавчора, Україна не використала, я ж кажу, є об'єктивні на це причини, але тим не менше це могло статись, не сталося. Тепер може статися тільки як гарант не нападу, гарант миру. Не, бо миротворчі війська, яка функція миротворчих військ? Вони мають стояти на кордоні, дивитися, щоб там ніхто не стріляв, хто стріляв, там казати, не робіть цього, не ходіть сюди і так далі. Це те, що ми проходили там трошки в Африці, зараз в Європі стоять миротворчі війська на острові Кіпр, які розмежовують кіпрську частину і окуповану Туреччиною частину Кіпру. Ну, там, де стоять, там нема бойових дій. Це є історія. В Україні така штука неможлива, тому що одна справа припинити стріляти, припинити атакувати на лінії бойового зіткнення, а зовсім інша справа перестати запускати дрони. Бо завжди, знаючи Росію, ми ж чудово це розуміємо, що ну це не ми, це ми не знаємо, хто це. Це, можливо, представники якісь там формування, які ми не маємо впливу з ДНР, чи з ЛНР, чи з кримські якісь формування запускають, ми нічого не знаємо, що це відбувається. Ви вже там розберіться, може, ваші взагалі стріляють. Тобто тут з Росією гра в миротворців, гра в тому, що Для вас, Росія, є правила? Ні, це Московія не та країна, яка сповідує чи підтримує будь-які правила. Вона знає тільки одне право – це право сили. Тобто Україна має бути настільки сильною, її відповідь на кожну провокацію Росії має бути настільки сильною, щоб там ні у кого не повернулася рука чи там палець для того, щоб завдати шкоду Україні після того, як була укладена відповідна угода. І гарантами цієї угоди так буде частково, частиною цих гарантій буде присутність тут європейських військ.